Ну і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко попрощався із померлим за загадкових обставин міністром іноземних справ Володимиром Макеєм. Закордонних справ, хоча, знаєте, цей Макей, він якраз спеціалізувався на справах та Білорусі і Європи. Про це повідомили білоруські ЗМІ. Політик був відомий своїми прозахідними поглядами, ну і помер наступного дня після того, як з'явилось повідомлення, що Путін має намір начебто ліквідувати Лукашенка і отримати контроль над білоруською армією. Ну як відхід так ось такого ектора білоруського режиму впливає на настрої певні і на самі структури, які нині підпорядковуються Олександру Лукашенку? Говоримо далі. З нами на зв'язку Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської. Пане Франак, мої вітання.
Вітаю, слава Україні!
Да, пане Франак, героям слава. А ви могли б нам розказати, можливо, вам щось відомо про те, ось якось така певна загадкова, напевно, смерть пана Макея, вона вплинула на настрої, так, серед оточення Олександра Лукашенка. Ну і в цілому, що там нині твориться, так, ось довкола ось цього диктатора?
Ну, насправді загадкова смерть, неочікувана, я думаю, що шокуюча для багато кого з чиновників, тому що це був такий маяк. Макей був єдиним політиком, якому дозволялося мати кабінет на одному поверсі з Лукашенко. Він був єдиний, який знав всі секретики Лукашенка, якого підпускали близько до тіла, і який в якісь часи навіть керував всім апаратом. Але це змінилось після 2020 року. Макей не був вже таким приближеним, не таким важливим для Лукашенка, можливо, тому що він відповідав за відбелювання Лукашенка на заходньому напрямку, а західній напрямок після революції 2020 року він закінчився. Ну і сьогодні ми це могли бачити, коли Лукашенко прийшов на розвітання, на поховання Макея. Він був таким з незрозумілим настроєм, він нічого не сказав, залишився на дуже короткий час. Його вивела охорона після того, як він поклав квіти, і все. І ані на сторінці державних медіа, ані на його вебсайті не було багато співчуть. І тут цікаво, коли така людина, яка тобі служила понад 20 років, і ти просто присвячаєш їй 5 хвилин без особливого бажання і емпатії, відходиш з поховання, що б це значило? Я думаю, що він згубив важливий інструмент, але в цій поведінці Лукашенка ми бачимо його відносини до своїх чиновників, до яких він відноситься як до рабів.
Угу. Пан Франак, а скажіть, Кремлю була б вигідна ось така кончина? Відхід Макея?
Ну, це одна з версій, одна з конспірологічних теорій, що це була черна мітка для Лукашенка, що це був такий сигнал. Я не думаю, я, до прикладу, не вірю, що Кремлю там дуже там перешкоджав Макей. Він виконував накази, він був пов'язаний і працював колись в ГРУ. Він має багато-багато добрих друзів і в Кремлі, в тому числі. А від початку війни проти України він виправдовував війну, заступався за Росію. Во всіх інтерв'ю, де можливо, критикував Захід та Київ. І тому казати, що Росії треба його прибирати, коли тобі хтось там вірно служить і висловлюється, підтримує, чого тобі його прибирати? Але, ну, хто знає, може якісь клани, може якісь групи, комусь він перейшов дорогу, може бути спроба ослабити Лукашенка, бо це була права, ліва рука, не знаю, але дуже близька людина до нього.
Ну, дивіться, чому я саме так запитую, бо ну, всі ж знають, що Макей це був ось саме тією людиною, яка була таким певним місточком, чи то певним переходиком таким, та, між Мінськом і там, Брюсселем, і країнами Європи і так далі. Він мав ті контакти, якось дозволяв Лукашенкові перебувати на цій певній розтяжці. Ну то нині його відхід, я не знаю, ледь не наповну штовхає Лукашенка в обійми, ці смертельні обійми самого Путіна.
Лукашенко давно вже в цих обіймах і навіть зі своєї власної волі. Коли б у Лукашенка було бажання наладити відносини з Вашингтоном чи Брюсселем, Варшавою чи Києвом, він би не поводив себе, як зараз поводить, так? Бо він протягує тотальні репресії. Сьогодні стала трагедія з Марією Колєсніковою, одною з лідерок білоруського протесту. Він постійно всюди атакує Захід, загрожує ядерними ракетами. Ну як ти хочеш будувати відносини там з Заходом, коли так себе поводишся? І Макей просто виконував накази. Тоді, до 20-го року, Лукашенко грав в такий геополітичний маятник.
Угу.
Взимку він був проросійський, щоб дешево купувати газ, влітку він був прозахідний, отримував там 500 мільйонів, там 500 мільйонів, і так його економічний цуд і працював. Але зараз отримувати з Заходу нічого він не зможе, і вже ніколи не зможе, я так думаю. Ну а Макей зі своєю просто книжкою контактів на Заході, ну, перестав бути потрібним.
Угу. Пане Франак, ми до цього говорили і про нещодавнє розгортання російських сил у Білорусі. Та, говоримо про листопад цього року. Неймовірно, як пише Інститут вивчення війни, воно спрямоване на те, аби посилити російський такий навчальний потенціал та проводити ось ці всі інформаційно-психологічні операції. А як би ви оцінили ось цей рівень та потенційної залученості на 100% армії Білорусі у цю війну, яку розв'язав Путін?
Я б сказав, це таке гібридне використання білоруської армії, тому що жива сила солдати не використовуються. Навіть коли відбуваються навчальні польоти російських винищувачів чи війська, там, як правило, сидять російські диспетчери, координатори. І коли були бомбування, до прикладу, в лютому, в березні, в квітні, теж вони заміняли білорусів на росіян, бо просто не довіряли білорусам. Але в цей самий час використовується інфраструктура, використовуються лікарні, використовуються бараки, їжу, забезпечення, провіант, це все білоруські підприємства, державні підприємства роблять для росіян. Ми ремонти техніки, пошкодженої в Україні, відбуваються на білоруських авіаремонтних та танкоремонтних заводах, та теж модернізація їх, і Лукашенко постачає броньовані машини та танки на фронт в допомогу Путіну. Тому білоруси, білоруські військові, вони залучені мінімально, тільки, можливо, там найбільш вірні. Їх не вдалося втягнути в цю війну, в тому числі завдяки там протесту, незгоді білоруського суспільства. Вже 2 місяці не було навіть обстрілів з білоруської території. Але вся інфраструктура, вона використовується, і мені здається, що навіть без ведома, часом без ведома білорусів. І тому ми навіть почали казати це фактичною окупацією, коли інфраструктура держави використовується іншою державою, і так часом здається, що генералів білоруських не ставлять навіть в копію.
Ну то дивіться, пане Франак, і мене це підштовхує до запитання, а чи взагалі можливий такий варіант, що вище керівництво білоруської армії, я не знаю, там вище керівництво різних силових блоків, ну і сам Лукашенко, розуміючи, що його шанси невеликі взагалі, от в цій подальшій історії, яка далі буде розвиватися, будемо сподіватися працювати на те, аби була перемога та невідворотня України, так, що він може піти проти Путіна, проти ось цих візитів різного військового російського керівництва, щось зробити ось такий поворот. Наскільки він реальний?
Сам Лукашенко не піде. У нього руський мір головного мозку. Він боїться білоруського народу набагато більше, ніж боїться Путіна. Для нього зараз будь-яка зміна курсу буде не тільки зрадою Путіну, це буде демонстрацією слабкості, це буде визнання, що все, що він говорить і робить останні 2 роки, це була помилка. Я думаю, що зараз він навіть такий варіант не розглядає, але він дивиться на на розвиток подій в Україні. І коли він точно зрозуміє, що програє Путін, що вже пора за незабаром, він почне першим кричати: «Я ж завжди був за Україну, я ж завжди, це мене Путін змушав». Але зараз він цілком грає за одну команду з Путіном. Тільки він грає такого сателіта-незалежника, ніби автономного, а Путін грає такого імперця, який має свого васала і каже: от наш васал Лукашенка теж нас підтримує. Але це гра, і жодної там спроби чи бажання Лукашенка розвернутися не буде. Тільки коли Путін паде, він може поспробувати розіграти свою карту невинної овці. Але я прошу український народ та весь світ цьому не вірити. Білоруси цьому вже не вірять.
Угу. А пане Франак, а як ви ставитеся до взагалі ось цієї інформації, яка подекуди з'являється, що ну Кремль буде таку гру заводити, що дійсно можна було подумати про фізичне усунення Лукашенка для того, аби ну вже ж повністю під себе от взагалі взяти там і білоруську армію, і взагалі весь силовий блок?
Мені здається, що Лукашенка і так виконує всі доручення, які приходять. Ну, може бути, щось не виконує, може бути, там переконує, що це цього не варто робити, дядя Вова, тому що вони ж це не будуть виконувати, а я буду потім погано виглядати, що я дав наказ атакувати Київ, а вони не пішли. Але замінити для Путіна зараз Лукашенка на когось іншого – це ризикнути відкриттям нового фронту. Бо буде бунт, будуть нові протести, буде розкіл еліт. Вся вертикаль влади Лукашенка збудована під нього самого. Вся система, архітектура силового апарату, війська, КГБ збудована тільки під Лукашенко. І будь-яка зміна чи заміна на іншу людину просто приведе до паралічу чи до бунту. Там і так все тримається, там і так все склеєно скотчем після 20-го року, якось функціонує. І зараз вони не ризикнуть замінювати. Вони хочуть, щоб Лукашенко залишався, тільки хочуть цей поводок, на якому сидить і бреше Лукашенка, щоб він був максимально коротким.
Угу. А пане Франак, і щось таке питання до вас буде. А, якщо Лукашенко не йде на те, щоб давати наказ там перетинати кордон та надає повністю свою фактично територію та для російської армії, а Путіну треба щось. Ну от йому треба щось, бо йому треба більше залучення і самого Лукашенка, і, можливо, і самих білоруських армійців. А що Лукашенко може запропонувати Путіну? От як він може далі, да, відтягувати це рішення, щось запропонувати таке, що може поки що влаштувати Кремль?
Інтеграцію, суверенітет Білорусі він може запропонувати. Він може пообіцяти Путіну включення Білорусі в процес, спільну валюту, переход на російський рубель, відмову Білорусі від зовнішньої політики на користь Кремля. Тому що для Путіна треба ж теж демонструвати успіхи. В Україні успіхів немає. Вони всі там горюють і істерять, що програють, відступаємо, як нам тут жити. А для Путіна треба продати щось людям і сказати, що у нас тут може бути з Україною не отрималося, от Білорусь точно стане частиною Росії. І це Лукашенко може цим поторгуватися, тільки при умові, що він залишиться, ну, хоча б в ролі губернатору. Але наше завдання демократичних сил і кабінету Тихановського не допустити, щоб Білорусь стала таким утішительним призом для Путіна.
А скажіть, Франк, а Білорусь може бути тут помічною в тій прихованій, явній, тій, яка продовжується мобілізації? Ну ось він скаже, Путін: Григорович, я ж там це, ну давай якось також щось роби. Та от це реальна історія, такий сценарій.
Вони спробували, запускали тестову мобілізацію, <laughs> бета-мобілізацію
Бета-мобілізації, точно.
весною, у весну, і, здається, на кінці вересня і в жовтні. І вони розкидали запасникам, деяким сил спеціальних операцій, якимось офіцерам в запасі повістки. І потім зробили теж в деяких районах перепис. Воєнкоми ходили, вручали там запрошення до воєнкоматів, і вони зустрілися з нерозумінням, тому що як тільки чиновники, діти чиновників отримали ці позви в воєнкомати, це викликало багато шуму. Матки військових почали цілу кампанію. Практично в кожному регіоні Білорусі є така спільнота військових маті, військових мам, які там і жінки, і діти, і дружини, і вони розкидають листівки, пишуть листи колективні, збирають підписи, навіть були спроби пікетів. І це дуже перелякало і чиновників на місцях, і центральну владу. І вони це спробували затушувати, що ні-ні-ні-ні-ні, не бійтесь, не буде жодної мобілізації, цю справу згорнули, і далі це не пішло. Це не значить, що вони не поспробують знову, але вони просто тестують, наскільки тестують, як сказати, протест, незгоду в білоруському суспільстві. Вони дивляться, на що білоруси можуть закрити очі. І вони бачать, що на присутність російської техніки не можуть, на обстріли з білоруської території партизани відповіли актами диверсії, саботажу, більш за 40 кримінальних справ відкрито. І більш за 4 тисячі в цьому року, за цей рок більш за 4 тисячі кримінальних справ відкрито, проваджень відкрито теж за різної форми протесту в Білорусі. І тому вони зараз просто спробують уникнути будь-які, як це, іскри, причини для нагоди, для протесту. Бо пару тижнів тому були по всій країні прокатилася серія акцій підприємців, які працюють на ринках. Лукашенко заборонив піднімати ціни, а ну, для людей, які там торгують, до прикладу, там на ринку, для них би, ну, як не піднімати, коли піднімаються кошти ввозу товарів. І тоді вони швидко відкрутили назад, змінили цей закон, щоб, не дай Боже, не почався бунт.
Не призвело до якихось там проблем. Пане Франак, я вам дякую. Спасибі, що долучилися до етеру телеканалу "Київ". Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, був з нами на зв'язку.